Всім привіт! Російські воєнкори сьогодні, восьмого червня, пишуть про початок контрнаступу Збройних сил України на Оріхівському напрямку на Запоріжжі. Міністерство оборони Росії показало відео знищення танків «Леопардів». Але є один маленький нюанс. Про це та інше розкажемо далі. Друзі, підтримуйте Зе Се У, хто чим може. Також не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякуємо. Насамперед пам'ятаємо, дотримуємося інформаційної тиші та чекаємо офіційної інформації від Генштабу. Ми інформуємо тільки інформацію, яка є у відкритих джерелах і яка не являється таємницею. Російські воєнкори кричать про початок контрнаступу української армії на Оріховському напрямку на Запоріжжі. Звичайно, це не перша інформація за останні кілька тижнів від рашистів про контрнаступ. Але сьогодні окупанти з новою силою почали кричати про наступ Збройних сил України. Пишуть, що на півдні Збройні сили України прорвали першу лінію росіян. На деяких участках росіяни почали тікати. Є багато полонених. Також варто нагадати про новини від Міноборони Росії. Напередодні позавчора Міноборони Російської Федерації шостого червня заявило про знищення восьми танків «Леопард» та опублікувало начебто відповідне відео. Терористи з Росії, як завжди, почали масово показувати, як їхній екіпаж гвинтокрила Ка п'ятдесят два знищує протитанковими ракетами танки «Леопарди» на Запорізькому напрямку. На відео доблесні російські військові знаходять на полі танки Збройних сил України «Леопард» та стріляють по ним ракетами. Ракети летять та знищують українську бронетехніку, але є одне «но». Росіяни, як завжди, облажались. Звісно, експерти пропустили через фільтри відео, яке офіційно розмістило у себе Міністерство оборони Росії, збільшили в декілька раз фрагменти на відео та побачили, що росіяни знищили не танки «Леопарди», а трактори, комбайни та сівалки. У своїх зведеннях Міністерство оборони Російської Федерації заявило про знищення українських танків «Леопард два». Хотіло підняти бойовий дух росіянам. Заявили, що техніка обстріляна з протитанкових ракетних комплексів з Ка п'ятдесят два, але дана техніка не нагадує танки, а й насправді є звичайною сільськогосподарською технікою, оприскувачем і комбайном моделі Жож Дір сорок вісім тридцять. Звісно, ватники почали бити себе в груди та кричати «Ура! Ми непереможні! Ми знищили танки «Леопарди». Їх не цікавило, що їх обдурило їхнє міністерство вбивства. Весь світ почав з росіян сміятись з того, що вони подають своїм людям фейки. Ніякого знищення танків «Леопардів» не було. Навіть терорист Євген Пригожин прокоментував відео, де нібито росіяни знищують танки «Леопарди», та написав, що цікаво, російське Міноборони знищило танки із загнутим дулом вниз. Написав, що дані танки на відео дуже схожі на комбайни, після чого росіяни почали масово видаляти відео із своїх ресурсів.
Дана ситуація офіційно є підтвердженням того, що російська влада та Міноборони Росії знищили спеціально людей-трактористів та комбайни для того, щоб зняти такий нікчемний фейк. Окупанти підтвердили, що є нікчемними терористами. Друзі, напишіть, чому росіяни так облажались із даним відео. Знищили комбайни, а кричать про танки «Леопарди». Невже у росіян все так погано?